Люди, всім привіт! І так, із-за мелочі людина 200 кілометрів їхала до нас. Що таке? Що сталося? Пилка, даєш газу, вона давиться. Ми питаємо: ви хоч раз в житті міняли повітряний фільтр, паливний фільтр? Люди взагалі не знають, що тут в пилках є такі фільтра. От і я вас ставлю в известность, що в бензопилах та в мотокосах є отакі от паливні фільтра. Наразі у мене пилка Oleomac GS 35 старого зразка, от роду їй вже 13 років, і фільтр тут стоїть рідний. Тобто людина 13 років не міняла паливний фільтр. А зараз представте, скільки срані в карбюраторі із-за цього. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви міняєте, не міняєте, з яким інтервалом ви міняєте паливний фільтр. Мой совет – міняти його раз у сезон. Він не настільки дорогий, він коштує 50-70 гривень, хто як продає. Але це забезпечить вам класну надійну роботу і збереже ваш карбешник від засирання його. Тобто така от ситуація, міняємо паливні фільтра раз у рік. Є у нас розхідні матеріали в продажі, номер телефону в шапці профілю, а також ви напишіть, будь ласка, як ви міняєте, з яким інтервалом ви міняєте фільтра, чи взагалі ви знаєте, що є такі фільтра в ваших інструментах. Всіх обняв, до побачення!